Залучати дітей до музики можуть не лише музичні педагоги, а й батьки, влаштовуючи своїм дітям вдома музичні заняття з інструментального музикування, слухання музики чи співу. Пріоритетом таких музичних зустрічей має бути щире бажання батьків зацікавити дітей музикою і виявити зацікавленість нею на власному прикладі. Загальновідомо, що гра для дітей – найулюбленіше заняття, тому щоб поєднати музику з грою, влаштовують для дітей музичні заняття ігри. На музичному занятті вдома батьки можуть використовувати такі види музичної діяльності: слухання музики, спів, гра на музичних інструментах, гра під фонограму. Також заняття можна урізноманітнити створенням з дітьми власної музики, зокрема пісень, музичних казок, мініатюрних інструментальних п'єс. Домашні музичні заняття на початковому етапі можуть тривати десять-п'ятнадцять хвилин, але бажано проводити їх в один і той самий час і, найголовніше, щодня. Поступово тривалість заняття можна збільшувати. Для домашніх музичних занять необхідно створити відповідні умови. У кімнаті, де проходитиме заняття, має бути світло і ніщо не повинно відволікати увагу. У разі, коли батьки самостійно обиратимуть твори для слухання, вони мають враховувати, щоб ці твори були яскравими та зрозумілими для дітей. Під час слухання музичного твору батьки можуть використовувати улюблені іграшки дітей, які допоможуть охарактеризувати і розкрити музичний образ твору. Перед тим, як вчити дітей слухати музику, батькам разом із дітьми потрібно набути вміння слухати тишу. Окрім того, під час спільних прогулянок батьки можуть запропонувати дітям прислухатися, як шелестять листочки, як співає пташка, як дме вітерець, як рипить сніг під ногами. Так діти спочатку привчаються слухати звуки природи, а потім це вміння перенесуть на слухання музики. Після слухання музичного твору батькам варто поговорити з дітьми про те, який у нього характер, настрій, що персонаж робить під музику, або якщо це музичний пейзаж, що дитина уявляє під неї. Потім можна запропонувати намалювати картину настрій, або порухатися під неї, чи запропонувати пограти на музичних інструментах, обравши їх самостійно. Усі види музичної діяльності можуть бути пов'язані між собою. Спів із ритмічною грою або з озвученими жестами, гра на музичних інструментах із слуханням музики та музично-ритмічними рухами.
Щоденні домашні музичні заняття будуть дуже корисними і для звичайного спілкування батьків з дітьми. Батьки завжди мають фіксувати увагу на успіхах, а от про невдачі згадувати не варто. Насамперед у дітей має викарбовуватися в пам'яті позитивний досвід від таких занять. Коли на домашніх музичних заняттях діти вивчили дитячі пісні, засвоїли навички гри на дитячих музичних інструментах, батьки можуть організовувати домашні концерти. Також слід пам'ятати, що музичні враження дітей мають збагачуватися, тому обов'язково разом з дітьми потрібно відвідувати концерти, де звучатиме жива, високохудожня музика. Якщо батьки дотримуватимуться цих порад, то невдовзі сприйматимуть музику як невід'ємну частину їхнього життя, як чудовий привід для радісного спілкування з дітьми.